Доброго дня, мене звати Максим. Е, Трошечки знову з зачіскою проблеми. А це Олександр Вікторович Буга, це наш головний архітектор.
Добрий день, шановні.
Добрий день. Так, ми з ним ходимо просто по об'єкту, і я, знаєте, як то правильно кажуть, накидаю всяких е, рац е, предложень, як буде українською.
Раціональних пропозицій.
Так, так. Ну, людина з Хмельницького, не з Донецька все ж таки. Коротше, е, раз пропозиції, е, що змінювати, що не змінювати по поводу розеток, там всього такого іншого. І от ми задали йому питання на рахунок от квартири, в якій ми зараз знаходимося, сімдесят два квадрати. Тут є нюанс з другим вікном. Так, я переключаюсь на іншу камеру. Питання. Ось це вікно. Взагалі розглядалося в цій квартирі сімдесят два квадрати, що тут буде два вікна, і тут можливість буде там якимось чином чи розбити цю квартиру, цю кімнату на дві частини, чи щось зробити. І от, Олександр Вікторович, скажіть, які е, ваші пропозиції щодо оптимізації цієї кімнати, як ви бачите це?
Ну, е, щодо оптимізації, дивіться, тут в дійсності може бути е, така цікава спальня, е, скажімо так, зонована. Тобто десь можна зробити спальне місце, а десь зробити, типу, місце щось типу робочої зони чи робочого кабінету з невеличким там комп'ютерним місцем.
Ну, але от нюанс, у нас є два варіанти. Або ставити ось тут, отам от зліва, та?
Так.
Або ставити отам ліжко. Якщо ми ставимо там ліжко, то ну, там дуже тісно. Виходить, що якщо давайте стану по центру, щоб ви зорієнтувалися, та? Е, між розетками десь два метри, Олександр Вікторович. Тобто там виходить поставити зліва тумбочку, справа тумбочку, ліжко, все, більше нічого не стає.
Так, тут може стати ліжко, е, я думаю, метр шістдесят, таке стандартне. А тут, я ж кажу, можна зробити цікаву таку робочу зону, скажімо так.
Окей. Взагалі, у нас була яка пропозиція, зараз на себе появилася. Інша пропозиція, у нас була пропозиція залишити, зменшити одне вікно до е, тільки одної створки, таким чином збільшити стіну. Зараз показую. Ну, от це вікно я б зменшив от рівно на оцю частину.
Дійсно.
Я її прибрав і залишив би тільки отаке одне вузеньке. Як ви це бачите?
Ну, в дійсності так, можна, можна зробити. Можливо, можна зробити якусь комбіновану пропозицію, тому що е, якби ви дивитеся на це тільки зсередини, а я як архітектор дивлюся ще ззовні. Тобто нам ще в дійсності треба якийсь цікавий фасад. І тому, звісно, якщо буде на фасаді десь, можливо, якась комбінація великого вікна, маленького вікна, а можливо десь відсутність вікна, то воно взагалі буде цікаво.
Так що е, я погоджуюсь, але пропоную шукати компроміс.
Ну, наприклад, четвертий, другий поверх вузенький і третій поверх отаке велике.
Так, так, так. Я думаю, що на будь-який варіант у вас взагалі знайдеться покупець, тому що в дійсності ця спальня, вона досить цікава, вона незвичайна і вона, ну, дає можливість робити якийсь цікавий простір. Тобто, ну, вона нестандартна, коли в тебе витягнута спальня, одне вікно, і ти, да, і ти маєш, типу, вже якийсь стандартний собі такий спальний простір. Тут щось змішане, змішана функція. Так можна.
Окей, давайте далі підемо, подивимось, що у нас за питання по розетках, по електриці.
А.
Так, ми зайшли не в мою квартиру, а в стандартну. Тут ще навіть шпаклівка не всюди зроблена, тут тільки підготовка під те, щоб дошпакльовувати. Бачите, тут тільки поставили двері і доробили відкоси. В мене накопичувались питання від людей, які роблять ремонт в моїй квартирі. Пара питань. Пара питань. Перше. Оця е, розташування е, оцієї, е, як це, вікна коробка, чи як це правильно назвати?
Ну, скажімо так, щиток.
Щиток. Щиток.
Щиток, розташування щита.
Розташування цього щитка, воно нам обмежує можливості використання оцього, е, ну, потенційного санвузла або, е, як це правильно назвати, гардеробна.
Ну, скажімо так, це гардероб.
Так, гардеробна.
Це можливість влаштування гардеробу.
Можливо, його, її перенести трошечки лівіше сюди, прямо в лінію з цими, чи є можливість, чи винести трошечки сюди. Тому що от у нас стала така історія, що ми повинні десь, ми не, ми не можемо прив'язатись до того кута, і нам потрібно висувати сюди двері, і вони вже і тут закриваються, там з'являється якась незрозуміла ніша. Тобто, або перенести, перепрошую, одну хвилинку, або перенести, наприклад, на ліву сторону, бо тут воно точно нічого не буде заважати. Взагалі. Ніяких проблем не буде. Ну, от я так дивлюсь. Я дивлюсь, як ви дивитесь.
Ну, таке цікаве питання. Е, ну, я, по-перше, хочу нагадати, що я архітектор. Я, типу, за, е, за прекрасне. І тому, коли оцей щиток, скажімо так, не дуже прекрасний, не стоїть тут, а стоїть там, мені подобається більше.
<laughs> Я поняв. Ну.
Ні, я погоджуюсь, що, можливо, треба, можна його якось компонувати в одну лінію, щоб не заважало воно. Але це треба подивитися по розкладці кабелів, тому що хочу нагадати, що ми ж прокладали там всередині це в гофрах.
Угу.
Можливо, це було б трошки забагато в одному місці, і тому було складно. Але можна подивитися, і, можливо, можна і змістити. Але не бажано його переносити сюди.
Окей, добре. Друге питання щодо е, підключення. Е, до підключення. Давайте ви мене будете знімати, а я буду говорити, щоб люди на мене дивилися, який я гарний.
Да.
Так, е, дивіться, щодо підключення каналізації. У нас вийшло так, що ви труби привели, перепрошую, А ви можете дивитись, показувати, як я роблю. От, сюди прийшли труби, там іде каналізація. І вийшло так, що в моїй квартирі, в моїй квартирі е, саме ось сюди потрібно було зробити підключення. І взагалі я зрозумів наступне, що більшість людей ставлять мийку ближче до е, кута. І ну, я розумію, що ми всіх не вгадаємо, ми вивели, а ви самі сюди проведіть, куди вам потрібно, правильно? Це була концепція.
Ну так, звісно, кожен планує собі по-своєму свою кухню.
Я зрозумів. А, ну, тут тоді хоча б, я думаю, нам мало би сенс цю стяжку обрізати до кінця.
Е, ну, дивіться, я якби погоджуюсь, е, зворотній зв'язок — це дуже супер. Зворотній зв'язок — це супер, але ну, ми теж не можемо врахувати все на даному етапі, побажання всіх. Тому ми шукаємо універсальний варіант. Але, звісно, що зробити універсальний варіант, не помилившись, теж неможливо. Можливо, да, можливо, ми десь помиляємося трохи. Але в процесі ми це будемо виправляти, е, слухаючи зворотній зв'язок, дослухаючись, шукати компроміси. І я думаю, що вийде щось цікавіше.
Якщо чесно, я піймав Олександра Вікторовича, у нас не було заплановане інтерв'ю, тому він трошечки підстава, да.
Це була така підстава, да?
Ну, я думаю, я вважаю, що це найкраще таке інтерв'ю, коли відбулася підстава. Отакі речі, там, Трамп з Зеленським, от таке цікаве інтерв'ю, підстава. Тут така ж сама історія. Е, люди люблять таке, тому друге питання щодо телевізора.
Телевізор — це зло.
<laughs> Я з вами згоден на сто відсотків, але <laughs> зло не зло, але люди ним користуються. Ну, треба ж десь показувати дітям пані Калину з Ютубу.
Так.
Е, в мене він став ось тут.
Так.
Так, от він стоїть, давайте я так показую. Ось тут він став. Ми підключили його від тої розетки, пройшли так, тик-тик-тик-тик-тик-тик, проштробили, потім підняли вгору. І оце стало кінцем е, цієї розеточної групи. Е, чи немає сенс нам хоча б просто, якщо тут уже все так розплановано, перенести цю розетку вниз, щоб хоча б залишилось тільки вгору підняти? Бо, е, чи правильно я розумію, що е, коли горизонтально штроблять, це гірше, ніж коли вертикально?
Ну, для конструкції, звісно, вертикально краще, горизонтально гірше. Це сто процентів. Але е, робити з цієї сторони або з цієї сторони, ну, це вже на, на смак кожної людини. Тому е, кожен собі е, розраховує планування по-своєму. І, звісно, виникає питання, ну, можливо, чому не сюди, можливо, сюди. Тому, е, е, тому, звісно, якщо треба передбачити можливість встановлення телевізора або там, або там, і це саме треба передбачити, то ми це врахуємо.
Ну, може тоді навпроти просто тоді і оцю вивести розетку? Ну, я би хотів з сьомого будинку.
Але, але, але це треба проговорити.
Так. Або раніше, якщо є можливість, наприклад, там другий, третій будинок, де можливість є вже щось після нашої з вами бесіди щось додати, змінити, якби саме по, як то кажуть, юзабіліті, є таке слово модне, та? Я теж модний.
Модне, дуже модне слово.
Та, юзабіліті, та от щодо користування, було б непогано, якби ви це е, зробили. Тепер, після того ремонту, який я вже розпочав, я покажу ще одну річ. Ще одну цікаву річ. Так, пішли.
Так, це у нас спальня. Ох, блін, тут якраз трошечки заважає цей гіпсокартон. Ну, давайте я попрацюю трошки, ви потримайте, а хай люди подивляться, як я працюю різнорабочий. Ну, взагалі, хто не знає, я починав працювати якраз на бетономішалці, щоб всі розуміли, да?
О.
Це була моя перша робота, я ще вчився.
Я відео бачив там про бетономішалку там.
Так. Бетономішалка була, так.
Точно, точно.
Так.
Там, здається, якогось клієнта в бетономішалку доставили.
<laughs> Так.
Було таке?
Так, було, було. Так, дивіться, по цим розеткам. Олександр Вікторович, ми стикнулися з тим, що е, саме в цій квартирі, а це квартира сорок шість квадратних метрів, в ній е, їх у нас чверть від всі, всієї кількості квартир. Тобто це більшість.
Так, саме розповсюджене було.
Так, і виходить, що по цій квартирі ми перенесли розетки вліво десь практично на метр і відстань між ними трішечки збільшили. Після цього підняли вгору. Ясно, що то підсвітку там не всі будуть робити і, можливо, її зроблять якось по-іншому. Але розміщення цих розеток я вам зараз покажу, яке я хотів. Потримайте. Знімайте мене, чи я добре виглядаю. Так, дивіться, перше. Тут у нас буде шафа. В більшості варіантів шафа.
Там гіпсокартон.
<laughs> Я розумію, так. Тут шафа. Якщо шафа шістдесят сантиметрів відіб'ється, то ця розетка виходить вже на відстані там, тридцять сантиметрів від шафи.
Я понял.
Ліжко тоді тут стає. І у нас тут лишається місце для чого? Для дитячого е, манежу. Під вікном. Не дуже добре. Е, і це перше. Друге, це те, що висота. По висоті ми з вами вже проговорили, я вже казав, що висота розеток в ідеалі була б шістдесят п'ять сантиметрів, це просили наші дизайнери-архітектори. Але, ну, я погоджуюсь, що іноді є е, ці як їх, тумбочки приліжкові, вони з, без задньої кришки, і там можна їх якраз залишити, щоб їх взагалі не видно було, кому потрібно, то підключив, поклав всередину. То вже діло таке. Але на рахунок розміщення е, по е, цій стіні я все ж таки їх змістив і зробив би між ними відстань, ми просили десь два двадцять — два сорок. Ну, щоб трошки більше, ніж два метри було. Опціонально. І одна річ ще. Давайте тепер я вас покажу е, разом з цими дверима. Дивіться, у нас був план, куди відкриваються у нас тут двері.
Так. Так, звісно, сюди.
Звісно, сюди, тому що ну, у нас е, сюди відкриваються, так?
Е, ще треба подивитися.
Тому що, дивіться, у нас виключатель ось тут знаходиться.
А можливо і назовні. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю.
Я просто думаю, що назовні не дуже добре.
Можливо, так.
Я просто хотів би попросити для того, щоб це було більш універсально.
Все, ну я поняв, мене підловили.
<laughs> Ні, так ми, ми, ми дійсно, коли дивимося на квартиру зсередини, нема проблеми, з якої сторони вимикач. Взагалі по барабану. Ну, я так само дивився, поки ми не дійшли до цього в нашому о, відео.
Хоча дивіться, тут є така, ну, дійсно цікава штука, якщо в дійсності зробити двері відкривання сюди, то тут все рівно є шкаф. І, і двері відкриваються на шкаф, тобто вони не, не крадуть простір.
Так. Так.
Звісно, там на підлозі буде обмежувач, двері відкрилися, і тоді ти включаєш.
Тоді все ок.
Тобто такий варіант, варіант теж може бути. Перенести сюди, ну тут все ж таки буде шкаф, і тому теж не дуже гарно. Тому тут треба шукати компроміс.
От е, я теж спорив по, по цьому питанню з Остапом, це не потрапило на відео, але мені було б зручніше. Знімеш мене? Показую, як зручніше було. Мені було б зручніше, коли б я дійсності поклав би двері на шафу, тому що в мене тут все одно стінка.
Все одно шафа, стінка шафи.
І щоб двері шістдесят сантиметрів шафа, шістдесят сантиметрів, вони і далі, єдине, що треба з обмежувачем розібратися ручками, ну, щоб шафа не одразу там була.
Ну, ручка і так далі, далі за шафу виходить.
І тоді в мене цей кут працює.
Так, так.
А е, виходить, що коли е, в мене двері відкрили сюди, я цей кут замкнув. Все, він не робочий. Коротше, можливо, продумати варіант з... Хоча ми показали, як це зробити. Дійсно, може, дійсно не треба. Е, впали вниз в підлогу, тут піднялись по гіпсокартону, це зайняло в електрика, по-моєму, він сказав пару годин. Тому, ну, дійсно, нема проблем.
Дивіться, я, я, я думаю, що ваші покупці дуже гарні, творчі люди. Вони придумають, як організувати свій простір.
Так, і попросять мене зробити це за наш кошт.
Да. А ми, а ми просто надаємо їм можливість. Тобто ми робимо перший крок, щоб вони могли, могли зробити ще декілька і, ну, і зробити, як їм хочеться.
Окей. Так, ну і пішли дивитися на просто, я вважаю, це вінець, як, вінець, так, думки, але це не ваші думки, я знаю, Олександр Вікторович, ви були вимушені це зробити.
Думки?
Санвузол.
Санвузол?
Так. Заходьте, Олександр Вікторович, ще тут, тут якраз місце, це ж великий санвузол, два і вісім квадрати.
Це якесь приміщення, кладова. Я не знаю, я таке не проектував.
Питання по санвузлу. Е, да, на жаль, тут в санвузлі багато сміття, але я думаю, що, в принципі, наша концепція основна – це просто поговорити про те, щоб е, збільшити їх. І ми ж їх збільшили, Олександр Вікторович.
Ну, ми збільшили санузли в дійсності, ми їх збільшили. Е, ці санузли, тобто розмір цього санузла, він є цілком стандартний. Тобто, якщо подивитися навіть такого корифея планувальних рішень, як Нойфер, то там багато таких рішень планувальних є. Е, я вже не пропоную заглядувати в якісь совдеповські норми.
Е, а якщо, е, а з другого боку, якщо взагалі подивитися, типу, приклади європейського проєктування, вони санвузлам приділяють дуже мало уваги.
А я казав, що наші люди Галі баловані.
Вони їх роблять дуже маленькими, тому що вважають, що чим менше санвузол, тим більше ти на ньому економиш. Тим менше ти використовуєш води, тим менше ти використовуєш тепла, тим менше ти використовуєш вентиляції для того, щоб відводити ту вологу і тому подібне.
Ну і оздобити його менше треба.
Так, і менше оздобити його потрібно. І тому вони вважають, що санвузол повинен бути мінімальним. Я розумію, що у нас, ну, в нашій країні менше не в Європі майже, але майже. Але ми туди, е, якби йдемо. Тому, е, в принципі, е, якби на наш перехідний період ми вирішили, що ми будемо їх все ж таки робити трохи більше. Е, Ну, тому що ми знову е, якби сприймаємо зворотній зв'язок е, не критично, а тактично.
Угу.
І тому ми дійсно пішли на ці поступки. Але я думаю, що ми все ж таки, ну, прийдемо до того, що у нас е, санузли будуть всіх оптимально мінімальними. Тому що, зважаючи на це, це все ж таки не житловий простір.
Угу.
Це простір, скажімо так, ну, для якихось інших потреб. Тому
Згоден, але покажете, за рахунок чого ми його збільшили?
за рахунок чого?
Так.
Ну, по-перше, ми ж, типу, трошки збільшили кімнату.
Угу.
Ну, там, здається, на сантиметрів двадцять.
Так. І.
І, здається, ми його трошки збільшили.
От... Ні, ми ж прибрали оту вентиляційний блок, його перенесли в кінець і зробили е, як нібито душу.
Так. Так, ми перенесли в кінець, так.
Тобто фактично ми доєднали оцю штуку до колони.
Ну, тобто ми, ми надали можливість, скажімо так, те, що ми його збільшили, ну, воно багато ролі не зіграє. Але ми надали можливість людям само, самому збільшити його, ну, там, набагато, тому що там є можливість збільшити його туди, і є можливість збільшити, тобто, і в сторону кімнати, і в сторону кладової, тобто вже не заважає той вентилятор.
Так, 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 так. Ну, в принципі, так, ми проробили по санвузлах. Насправді, у нас сьомий дванадцятий будинок, ми над ним працюємо вже, ну, мабуть, рік часу, так.
Ну, ми набагато більше працюємо над ним.
І він допрацьовується постійно. Я звертаюсь постійно до Олександра Вікторовича з проханнями такого вигляду. Причому мені треба це з багатьма з керівного складу погодити, це найскладніше. Тобто ти погоджуєш не тільки з Олександром Вікторовичем, який перед вами, а й ще з керівниками, показуючи їм там фідбек людей, говорячи, що дійсно це треба. От. Ну і в принципі, а взагалі по кухні питань нема. Ми попали своєю кухнею по багатьох розетках, тому от в цілому я вважаю супер. Мало того, ми, по-моєму, ось оту чи оцю ми заглушили е, точку, тому що у нас якось там трек якийсь там буде, чи щось таке. Ну, взагалі, в мене питань нема по електриці. Є нюанси, чесно кажучи, нюанси, тому що електрик наш, ви розуміли, за два дні все переробив разом з санвузлом, і він казав, що там то реально були години. Тобто, ну, там він не весь день працював.
Угу.
І вийшло то по грошах з електричною підлогою. Він електричній підлоги більше, більше часу приділив. Він практично зробив всю кухню, зайшов сюди, сюди, і в нього більшу частину зайняло те, що він штробив стяжку, тому що стяжка у нас, по-моєму, вийшла замість сотої марки сто п'ятдесятої, і він трошечки там пару дисків тут спалив. Тому так воно і дорого і вийшло. Ну і плюс скільки там дрота того, там десятки метрів, теж трошечки коштувало. І все це вклалося з підлогою в двадцять чи двадцять чи двадцять п'ять тисяч гривень. Я вважаю, це топ. Ну, в принципі, все. Дякуємо вам за вашу роботу, Олександр Вікторович.
Е, навзаєм.
<laughs> Все, до побачення. До наступних зустрічей.
До побачення.
Я зняв це відео.